Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами і прийшла, правду сказати, до парку. Тут він і недалеко, але в центрі у нас парк Вікторія. Я ось вам показую. Я якось і знімала трошечки, але вже дуже давно тут була, тому, проходячи повз, рішила зайти і трішечки з вами оглянути цю частинку цього невеличкого парку, де люди відпочивають із дітками. І тому сьогодні всім доброго, найкращого дня, найвеселішого, найрадіснішого, головне, здорового і мирного. І так, заходжу зараз в серединку цього парку, гляньте, як гарненько попідрізали гарненько ці рози, вони, кущики, ну, дивовижно просто, гарно. Їхні багаті дерева, я завжди ними любуюся. Весна вже на порозі, тому так, <laughs> знаєте, радію цьому всьому і показую вам. Даже надписи у них, бачите, є тут. От. Коли, видно, посадили це все, 1984 рік. От. Як пам'ятка, але вже дивіться, брунячки, брунячки такі гарні. Не, весну, весну просто чують, почувають <laughs> воздушком, повітрячком. І недавно, видно, люди це тут робили уборку, підрізку цю. Тому приємно дивитися, гляньте, яка чарівність. Такі невеличкі треугольничками висаджені. Ну так, мені <laughs> нравиться, уміють. Пам'ятаєте, я вам іще говорила, що тут є такий пам'ятник. От. І часи, які також показують свою історію, розказують. 1902 рік ще, але пам'ятні ці часи є, які десь щось розказують про свою історію. Чорні такі пташечки відпочивають, десь щось ждуть, що хтось щось дасть, лакомки якоїсь. І так вони собі самі по собі живуть, але мало літають, ну зато ви тільки подивіться, які вони, як діти, до рук ідуть. Дуже їх тут багато.
Отака красота цих дерев. Одна краще другого. Щас до них притулюся, сил наберусь і далі попрямую десь трошечки. Але ще є, мені дуже подобається тут. Ось зараз підійду, тут є водичка. Отакий собі, дивіться, вода зроблена. Дуже-дуже добре, гляньте. Ой, просто до вподоби. І внизу можна водички наливати, руки мить, і вверху. Все так, все це безплатно у них, безкоштовно, без всяких. Обновили, дивлюся, вони свої лавочки, то лі вони покрили, може, лаком його. Так було воно вже так трохи запущено, але щось новеньке. Угу. Да-да, обновлено. Це, видно, нове щось поставили, тому дивіться, які в них дерева ці. Я знаю, що воно, це дерево, воно квітне. Ой, просто зверху, але дуже цей. Зараз пройдемо трошечки далі. Да, обновили зовсім нові лавочки, а може, навіть і поприводили до ума, <laughs> як кажуть, красоту. Хай. Я якось вам розказувала, що, он, бачите, є така як бесідка, то раніше використовували її для якихось тут зборів, якихось свят, і також вона і по сьогоднішній день ще якби планують за нею якісь свята тут, коли збираються. Помню, що дуже багато людей було, я трохи знімала, але не можна було і <laughs> трохи мала не таку, знаєте, неосторожність, необережність в цьому всьому. Але приємно. Пташки бігають, радують нас. Але весна відкриває свій світ, і тому трошечки є, знаєте, настрій такий піднятий, і я думаю, що сьогодні піднімлю і вам настрій. Я дуже щаслива, бачу, що тут до весни готуються. Ви тільки подивіться, як файненько все. Ці лавочки вони поприводили, як кажуть, до порядку, повикрашували, десь щось підмінили. Дуже добре, молодці. Ну, це в них так государство вкладає такі гроші для того, щоб можна було Привести до порядку, і це могло радувати людей. Ой, в особистості таких, як я. Та й діти тут рядом, майданчик недалеко, дітки граються. Просто життя собі вирує. А птичечки, гляньте, як вони, ці пташечки, господи. Так вони собі стрип-стрип. От яке кожна природа кожному дає своє життя, як ходить, як літать, як бачить природу, як дихать. Тому так от. Такий собі чорненький. Отакий цей світ, в якому я живу. І також радуюсь сама і щось можу показати вам. Ой, трошки прийду там, дивлюся, квіти вже висадили. От молодці. Щас піду і покажу. Ой, яка красота! Як дитина, дивіться, стоїть. О, але воно має душу. Має, мабуть, свою сім'ю також. Ідемо трошки далі, я вам покажу далі, яка далі там є природа обновлена під весну. І тут є. Я не сама. Є пташечки. Така красотень. Але вони завжди ждуть, що щось їм кинуть, вони <laughs> посмакують. Так люблю. Це така велика в них. Ой, гляньте, який стовбур сумасшедшо здоровенний. Просто не знаю, верха не видно даже. О Боже, не можу достати. Але, да, це так є. Такі в них селені дерева. Я не знаю. Все обновлене. Дивіться, як все обновлене. Ну, пальми, як завжди, ви знаєте, вони садять, видно, а може вони в них вже тут давно висаджені, звісно, бо це стовбур, бачу, очищається. І якісь є вже квітки. Це такі, я не знаю, дерева, вони і в нас посаджені, ви знаєте, але квітнуть одні раніше, одні трошечки пізніше. Ну, це наше життя і наша природа, яка поруч із нами. Тому трошечки хочу вам дещо показати. Підійдемо зараз до клумби. Ви гляньте, як діточки біжать, роздіті, ніхто не вдягнутий. Так дуже багато. Вони можуть навіть взагалі і босі бігати. Гляньте, які малесенькі, мабуть, і 3 рочки нема. О, плаче щось, покинули його. Одні вперед побігли, трошки старші, меншенькі там.
Життя вирує. Дивіться, яке це здорове таке дерево, також ще одне. Воно у мене дуже багато переглядів набрало. Але сьогодні також прийшла. Я люблю тут другий раз, тиша така спокійна. Люди просто відпочивають із дітками, а десь і просто самі відпочивають. Зараз підійду до клумбочки і покажу. Я не знаю, що за квітки, але щось трошки похоже із дома у нас такі були подобні. Але що за квітка, не знаю. Але дивіться, як її починає вже розпускатися в деяких містах, де більше може сонцю. І сонечко пригріває, воно собі відкриває свою чарівність. Отакі невеличкі, але є такі плантації, вже засаджені квіточками. І маки у нас у полі ростуть, а тут вони висаджують, у них щось так тут люблять вони. І в особливості все жовті вони часто висаджують, я не знаю, може, це так у них тут їхнє улюблене, така квітка така. <laughs> Тому так приємно дивитися. Зараз покажу вам іще в одному місці. Дивіться, трошечки далі також є. І ще от такі сумасшедші здорові дерева. О, Боже, я навіть не знаю. От це да, але на ньому якась є позначка. Зараз підійду ближче, якщо зможу засняти, як воно називається. Якась ялинкова така на ньому. А ну, зараз гілля. Отакі, гляньте, дерева. А ви бачите, назва його. Можна буде потім просто прочитати і узнати, що це за їхнє дерево. Це новозеландське, видно, дерево. Отака чарівність їхніх квіток. А тут, бачите, сині викладені, там жовті, тут сині, но маки в них різні. І вони спонсорують, видно, по поводу маків. Так люблять їх виставляти. Сьогодні таке гарне небо. А гляньте, також є надпись. О, це їхні дерева. Їхні дерева і їхня історія.
Так Нова Зеландія готується до весни, все розцвітає, квітки, <laughs> кущики красують, красують цей світ. А тепер дивіться, гляньте, яка квітка розцвітає і як вона радує. Люди собі посадили біля своїх. Вони різні є, дивіться, там он і білі є у людей. Я не знаю, видно вам чи ні, але є. Гляньте, і біла квітка. Ну, вони кущиками ростуть, і тому людям це прикрашає. Не сильно є уход за ними, вони самі по собі. Але маємо, що маємо. Йдемо далі. А тут гляньте, яка розового кольору. Люблять вони ці квіти. У них у кожного пошти во дворі є ця квітка. Отакий невеличкий пейзаж цієї природи я сьогодні з вами і можу показати, сама подихати і побачити, трошечки обійняти цей світ. Да, файненько гляньте, ну просто заглядіння, яка ця квітка, да? Як сама. Одна цвітає, друга розпускає свої квіточки. Кожна гілочка радує людей. А яка файненька. Це 100% <laughs> маорійське, мабуть, дерево, тому що бачу їхній знак такий от, позначка їхня. Але ще воно не дуже розпустилося, гілячки свої. Щас я підійшла, ось, дивлюся, дубок, гляньте. Це такий, як наш дубок, але він тут у них також. От.
Є, це в 2002 році видно, в октябрі висаджений був. Але помаленьку росте, ну росте, видно, завезений. Може, навіть із наших країн. Я дивлюся, тут іще одне, от бачите, також в октябрі теж. От, висаджений теж був у 22-му році. І теж дубок. Безмірно красивий світ. І я думаю, що нам надо, та й потрібно, може, кожен живе по-своєму. Але зараз, в даний час, коли я зараз знаходжуся навіть тут, на чужих землях, зрозумійте мене, я зробила виводи. Надо помнити про те, що кожний прожитий наш день, він так просто не проходить, ми його не можемо вернути. Тому треба берегти всіх, хто поруч з тобою, це головне. І прожитий день – це вже наше щастя. Бо якщо ти вже його прожив день, ніч і зустрів друге, це вже щастя. Велике щастя те, що ми на цьому світі живемо, ходимо, бачимо, потім попадаємо в другий мир, який зовсім уже ніякий. Ми десь на небесах, мов крила там свої маємо. Але у мене склалось так. Дуже хотілося б вернути те минуле, в якому ми вже прожили, а його не можна вернути. І десь якісь прожиті часи були, може, не так, як би ти хотів. І трошки жалкуєш, але вже вернути його нема як. Тому те, що ти не встиг в своєму житті щось зробити, пробуйте його встигнути зараз. Так як я зараз радуюся сонцю, радуюсь птахам, які біля мене співають і десь можуть розмовляти. От просто я не знаю, я зараз з вами розговорюю, ну, спілкуюся, да, а вони підспівують мені. І я трошки слухаю їх, трошки думаю, як все-таки життя повинно построїтися в нас.
І ми його підхвачуємо, десь опускаємо, потім оглядуємося, воно вже в минулому. Тому радуємося сьогоднішньому дню, який на сьогодні є з нами. Дорогі мої друзі, з вами я була сьогодні, Валентина, україночка, яка дуже-дуже далеко від України. І я думаю, дай Бог мені здоров'я, щоб в мене воно було, і я змогла назад вернутися до своєї землі. Просто впаду на коліна і буду просто цілувати. Так собі діти десь біжать із школи, десь хтось глядить маленьких дітей. І тому щастя поруч з нами. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. З вами була я. І до зустрічі!